вісімнадцята година в Україні. З вами я, Анастасія Даугуле, і інформаційна служба «Інтера». Випуск новин. Залізнична інфраструктура пошкоджена через російські удари у Сумській, Волинській та Одеській областях. На рух потягів атака не вплинула, але наслідки руйнівні. Про це повідомляє віцепрем'єр-міністр з відновлення Олексій Кулеба. За його словами, пошкоджені будівлі локомотивного депо у Ковелі. На території зафіксовано близько семи влучань ворожих дронів, уражені вантажні вагони і на станції у Конотопі. Били шахеди також по логістичній інфраструктурі Одещини. Там досі зберігається загроза повітряних атак, а це ускладнює відновлювальні роботи. На Волині усю ніч гасили займання на об'єктах критичної інфраструктури. Як повідомили в ОВА, пожежники працювали в Луцьку та у Ковельському районі. За даними Де Ес Ен Ес, щоб приборкати вогонь, залучали понад дев'яносто рятувальників, більш ніж двадцять одиниць техніки. Спалахнуло після масованого удару російських шахедів. За інформацією Волиньобленерго, через атаку без електрики залишилося близько ста тисяч абонентів. Інформації про поранених та загиблих не надходило. І до нашого ефіру долучається голова Волинської ОВА Іван Рудницький. Пане Іване, я вас вітаю.
Добрий вечір.
Розкажіть, будь ласка, куди окупанти цілили, які об'єкти критичної інфраструктури постраждали внаслідок цієї атаки?
Ну, хочу сказати, що новорічна ніч для Волині була під ворожими атаками. Близько сорока бойових ударних е, безпілотників вража атакували Волинь і в першу чергу це Ковельську громаду. Основні об'єкти ураження – це були об'єкти критичної інфраструктури, частково приватний сектор. Е, вдячний силам протиповітряної оборони за рахунок їх злагодженої роботи близько сімдесят відсотків ворожих шахедів було знищено. Ранком було зібрано Те Бе Ен Ес району, де комунальні підприємства енергетики почали ліквідацію ворожої атаки. На сьогоднішній день багато чого вже локалізовано, в той же час роботи продовжуються. В сімнадцять нуль нуль була зібрана обласна Те Бе Ен Ес, де я заслухав доповіді і голів громад, і енергетиків, і голови районної військової адміністрації, де е, було до-, проінформовано мене про результати проведеної роботи і що планується впродовж наступних декілька год-, годин. В загальному життєзабезпечення регіону відновлено, об'єкти тепло-, е, водопостачання працюють в штатному режимі, всі е, служби задіяні в посиленому режимі. Дякую рятувальникам за е, хорошу роботу впродовж, е, впродовж цього періоду.
Пане Іване, ви кажете, що ви майже відновили вже все, але все ж таки, що зі, зі світлом? Вдалося повернути електрику у домівки волинян? Чи є все ж таки проблеми з теплопостачанням? Можливо, є пошкодження житлових будинків?
Дивіться, на сьогоднішню хвилину в нас відбуваються графіки відключення електропостачання, але це є планові графіки. Теплопостачання і водопостачання відновлено. Будинки, які вибиті вікна, вони на дуже швидкому темпі на сьогоднішню хвилину проводяться відповідні відновлювальні ремонтні роботи.
Розуміємо, що складний у вас сьогодні день. Дуже дякую за докладну вашу інформацію.
Дякую вам.
Це був Іван Рудницький, голова Волинської О В А, про масовану атаку на критичну інфраструктуру Волині. Новорічної ночі росіяни спрямували на Україну двісті п'ять дронів. Як повідомили у повітряних силах Зе Ес У, майже сто тридцять з них – це шахеди. Вдалося збити чи нейтралізувати сто сімдесят шість ворожих безпілотників. Влучання двадцяти чотирьох ударних Б П Л А зафіксовано на п'ятнадцяти локаціях. У повітряному просторі досі наявні ворожі дрони. Ще два комплекси «Патріот» на бойовому чергуванні в Україні. Як повідомили в Міноборони, це стало можливим завдяки нещодавнім домовленостям з урядом Німеччини. Зазначають, що ці засоби П П О можуть знешкоджувати широкий спектр повітряних цілей, зокрема аеродинамічні та балістичні ракети. Одна батарея «Патріот» здатна виявляти до сотні цілей і супроводжувати кілька з них одночасно. Уражати мішені комплекс здатен на висоті до двадцяти чотирьох кілометрів і відстані до ста шістдесяти кілометрів. сорок п'ять ворожих атак по всій лінії фронту від початку доби. Дев'ять разів противник штурмував позиції сил оборони на Покровському напрямку, зокрема у районах населених пунктів Нове Шахове, Родинське, Червоний Лиман, Покровськ та Котлине. На Олександрівському захисники зупинили сім наступів, вісім на Гуляйпільському, стільки ж на Лиманському. Били окупанти і неподалік Вовчанська, що на південно-слобожанському відтинку. Війна сьогодні – це насамперед технології, ефективність і швидкість. Саме безпілотники дозволяють бачити ворога, діяти на випередження та зберігати життя воїнів. Рота безпілотних авіаційних комплексів тридцятої механізованої бригади виконує бойові завдання на найскладніших напрямках. Її пілоти ведуть повітряну розвідку, коригують вогонь, знищують ворожу техніку та живу силу противника. Утім, успішна робота в небі неможлива без постійного оновлення техніки.
Розвідувальні та ударні дрони, акумулятори, антени, плати ініціації, запчастини – це витратні матеріали війни. Вони потрібні щодня. Підтримати підрозділ ви можете, задонативши за ку ар-кодом або ж за номером картки, які вказані на екрані. Кожен ваш донат – це додатковий виліт, вчасно виявлена ціль і збереження життя захисників.
Дорогі українці, наш підрозділ «Рота БАК» тридцятої М Б Р щодня працює на передовій. Щодня ми захищаємо наших людей і нашу землю на Краматорському напрямку. Кожне наше завдання – це своєчасна розвідка, точна інформація підрозділам та виважене рішення, яке зберігає життя піхоті і допомагає нам ефективно нищити ворога в наших степах. Одним з ключових елементів нашої ефективності є сучасні розвідувальні безпілотні системи «Очі підрозділу». Вони дозволяють нам бачити поле бою, запобігати втратам та діяти точно і безпечно. Сьогодні нашому підрозділу та хлопцям, які тримають оборону, для виконання завдань потрібна ваша допомога. Мета збору – розвідувальні та ударні дрони і комплектуючі до них. Якщо маєте можливість підтримати нас і наш підрозділ, будемо щиро вдячні за надану допомогу. Ваш внесок наближає момент, коли над нашою землею буде тільки мирне небо. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Мінус тисяча шістдесят російських окупантів за добу. За інформацією Генштабу зе ес у, усього з початку вторгнення російська армія втратила один мільйон двісті вісім тисяч дев'ятсот сімдесят своїх солдатів. Наші оборонці спалили одинадцять тисяч чотириста вісімдесят вісім танків, двадцять три тисячі вісімсот сорок дев'ять бойових броньованих машин, тридцять п'ять тисяч шістсот сімдесят вісім артсистем, тисячу п'ятсот вісімдесят сім ер ес зе ве та тисячу двісті шістдесят шість засобів пе пе о. Знищили чотириста тридцять чотири літаки, триста сорок сім гелікоптерів, дев'яносто вісім тисяч чотириста п'ятдесят три безпілотники та чотири тисячі сто тридцять шість крилатих ракет. Ліквідовано двадцять вісім кораблів і два підводні човни, а також сімдесят дві тисячі чотириста вісімнадцять спецавтівок. Російські регіони опинилися під загрозою енергетичних блекаутів та обстрілів, що суттєво вплинуло на життя громадян від Московської області до тимчасово окупованого Донецька. Україна продовжує завдавати ударів по стратегічних об'єктах ворога. Про найпомітніші події останніх днів розповість Софія Жилінська.
У Московській області зафіксовано масштабне знеструмлення, яке охопило кілька великих районів. Близько шістсот тисяч осіб залишилися без світла. Це сталося на тлі загрози атаки безпілотників. Найбільше постраждали Раменське, Жуковський та Литкаріно.
Конечно, здесь авария, никакой не беспилотник.
Весь город без света просто.
У Краснодарському краї, зокрема в Туапсе, також зафіксували пожежу на об'єктах портової та нафтопереробної інфраструктури. Внаслідок атаки дронів спалахнула пожежа на площі близько трьохсот квадратних метрів. Географія ударів стрімко розширюється. Вранці тридцять першого грудня гаряче було в Ярославській області. В місті Рибінськ дрони атакували комбінат «Темп» Росрезерву. Місцева нафтобаза, що є ключовим логістичним вузлом на Волзі, спалахнула після серії вибухів. Факт атаки змушений був визнати навіть губернатор області. Ніч на тридцяте грудня стала ще однією важливою датою для українських сил. Вони масовано атакували пункт спорядження дронів «Шахед» на території тимчасово окупованого Донецького аеропорту. Особливо результативно спрацювали фахівці сил безпілотних систем. Тільки на окупованих територіях вони уразили близько десятка критичних об'єктів. Серед них нафтобаза в Ровеньках, база катерів та ер ел ес ес те шістдесят вісім в Оленівці, а також пункти дислокації ворога в Селідовому. За даними Bloomberg, грудень став рекордним за кількістю атак на енергооб'єкти ер еф. Здійснено щонайменше двадцять шість ударів по ен пе зе, танкерах та портах. Це історичний максимум, що позначається на нафтодоходах Кремля. Вперше для ударів по ен пе зе були застосовані ракети Storm Shadow, а цілями стали навіть віддалені об'єкти в Тамані та Ростові. В уряді країни-агресора очікують, що надходження від нафти і газу цього року впадуть до двадцяти трьох відсотків бюджетних доходів. Це є рекордно низьким показником. Рік, що минає, показав, Україна здатна порушити стабільність функціонування російської оборонки та енергетики в будь-якій точці. Безпечних зон для агресора більше не існує. Софія Жилінська, подробиці, телеканал «Інтер», Єдині новини.
Черговий фейк Кремля для зриву мирних ініціатив. За даними Центрального розвідувального управління США, атаки на резиденцію російського диктатора не було. Про таке пише The Wall Street Journal. Американська розвідка встановила, що Сили оборони України намагалися уразити військову ціль у тому ж регіоні, проте на значній відстані від маєтку Путіна. Журналісти також згадали допис президента Трампа з репостом статті про те, що нібито гучні нарікання диктатора на так званий напад свідчать, що саме Росія перешкоджає миру. Джерела The Wall Street Journal повідомляють, що цей допис Трампа з'явився після того, як директор Ц Р У Джон Реткліф поінформував главу держави. Схожої позиції дотримуються і в Брюсселі. Висока представниця Є С Кая Каллас назвала звинувачення Москви безпідставним відволіканням уваги. За її словами, Кремль намагається звести на нівець дипломатичний прогрес, якого досягли Україна та західні партнери.
Кіпр очолив Раду Європейського Союзу. Від сьогодні середземноморська країна офіційно розпочала півріччя свого головування в інституції, перейнявши повноваження у Данії. Згідно з ротаційним принципом, Нікосія визначатиме порядок денний Євросоюзу до липня двадцять шостого року. У цей період кіпрські представники організовуватимуть засідання Ради Є С та модеруватимуть переговори між членами блоку. Серед головних завдань – пошук компромісів у питаннях бюджету, безпеки та розширення спільноти. Це друге головування Кіпру з моменту його вступу до Євросоюзу. За заявами кіпрських дипломатів, особливу увагу протягом шести місяців приділятимуть також питанням стабільності у Середземноморському регіоні та енергетичній незалежності Європи. Болгарія з першого січня перейшла з левів на євро, ставши двадцять першою державою єврозони. Як повідомляє прес-служба Єврокомісії, країна виконала усі необхідні критерії, серед яких показники інфляції, дефіциту бюджету, запозичень, стабільність курсу обміну валют. Після запровадження євро Болгарія, окрім переходу на нову грошову одиницю, отримає місце у керівній раді Європейського центрального банку. Обидві валюти діятимуть паралельно протягом січня. При оплаті у левах решта видаватиметься в євро, що дозволить поступово вивести лев з обігу. При цьому слід зазначити, що перехід до євро відбувається на тлі масштабної політичної кризи, яка веде Болгарію до вже восьмих дострокових парламентських виборів. Чергова диверсія у Балтійському морі між Фінляндією та Естонією. Пошкоджено підводний телекомунікаційний кабель. На борту затриманого судна «Фітбург» фінські митники виявили контрабандний вантаж, на який поширюються міжнародні санкції. Напередодні ввечері в одному з фінських портів розгорнули масштабну спецоперацію. Озброєні спецпризначенці оточили корабель та почали вивантажувати з нього санкційні вироби зі сталі. Крім того, під час обшуку на капітанському містку правоохоронці вилучили секретні докази, а на кормі судна помітили іржавий якір. Саме він, за версією слідства, міг стати знаряддям диверсії на лінії Гельсінкі-Таллін. Нагадаю, сто тридцятидвометровий суховантаж під прапором Карибської держави вийшов з російського Санкт-Петербурга. Наразі всі члени екіпажу, а це чотирнадцять громадян Росії та країн Кавказу, затримані. Поліція перевіряє зв'язок між контрабандою сталі та навмисним нищенням європейської інфраструктури. На цей час доступ до порту, де стоїть судно, суворо обмежений. Хоча корабель офіційно не перебуває під санкціями, міжнародні сервіси розвідки раніше позначали його як об'єкт особливого інтересу. Швейцарія у жалобі. Кількість жертв вибуху на елітному курорті Кран-Монтана зросла до сорока осіб.
Через масштабну трагедію президент країни відклав новорічне привітання до нації. Вибух у закладі Le Constellation прогримів у пів на другу ночі, у самий розпал святкування Нового року. Після потужного удару у приміщенні миттєво спалахнула пожежа. На місці досі працюють екстрені служби та криміналісти. Місцева поліція офіційно заявила, що версію теракту наразі не розглядають. Попередньо причиною називають технічну несправність або ж нещасний випадок, пов'язаний з газовим обладнанням чи піротехнікою. Залізничний колапс у Великій Британії новорічної ночі. Тисячі пасажирів в Англії застрягли на вокзалах через крадіжку сигнальних кабелів. Зловмисники пошкодили магістраль на ділянці між містами Донкастер та Шеффілд. Через відсутність зв'язку та сигналізації рух потягів на кількох ключових маршрутах був повністю паралізований. Спочатку залізничники обіцяли відновити роботу за кілька годин, утім згодом визнали затримка до кінця доби. Найбільше постраждали пасажири місцевих ліній, а також маршрутів, що ведуть до Лідса, Йорка та Галла. Рейси скасовували одразу три великі перевізники. Тепер британська транспортна поліція шукає крадіїв мідного дроту. Новорічної ночі у столиці Нідерландів ущент вигоріла знаменита церква Вонделькерк віком понад сто п'ятдесят років. Займання виникло на даху історичної будівлі. За лічені хвилини вогонь охопив усю споруду. Рятувальники, що прибули на місце, намагалися вберегти від полум'я хоча б частину конструкцій, але приборкати стихію не вдалося. У розпал пожежі головна вежа храму завалилася всередину церкви, що утворила нові осередки вогню. Вонделькерк була архітектурною перлиною Амстердама, належала до найвпізнаваніших споруд міста. Поліція з'ясовує причини інциденту. Одна з головних версій – це влучання святкової піротехніки, адже пожежа почалася у розпал масових гулянь. Інформація про постраждалих відсутня. У європейських країнах сміливці здійснюють традиційні першосічневі обмивання у відкритих водоймах. Так римляни зустріли Новий рік пірнанням у гірську річку Тибр із сімнадцятиметрового мосту Кавур, який звели понад сто двадцять років тому. Попри крижану воду, усі учасники були задоволені. Цього року до офіційних пірнальників приєдналися троє незапланованих ентузіастів. За ними пильно чатували рятувальники. Сотні людей прийшли поспостерігати за цими стрибками, які відбуваються кожного першого січня, починаючи з тисяча дев'ятсот сорок шостого року.
Ріо-де-Жанейро офіційно стало світовою столицею вечірок. Мільйон людей зустріли Новий рік на знаменитому пляжі Копакабана, де мер міста отримав сертифікат книги рекордів Гіннеса за наймасштабніше святкування на планеті. Традиційний бразильський ревейон цьогоріч перевершив усі очікування. Головне шоу розпочалося з виходу в море дев'ятнадцяти барж із піротехнікою. Це рекордна кількість за всю історію. дванадцятихвилинний вогняний дощ доповнив проліт тисячі двохсот дронів, які малювали у небі світлові скульптури над океаном. На тринадцяти облаштованих сценах для двох із половиною мільйонів глядачів виступали зірки світової музики, зокрема легендарний Жильберто Жіль. З міркувань безпеки цей гігантський танцювальний майданчик патрулювали двадцять три тисячі правоохоронців. Усі проєкти подробиць та прямий ефір «Єдиних новин» можете дивитися на нашому Ютубі. Залишайтесь в курсі подій.
Ми боремося за країну, яка шанує ветеранів.